Тому що не вирішуються скарги по злочину. Ми подали от скаргу. Бачите? Нам економічний злочин, я як викривач, журналіст.
Економічний злочин
От мені відписки всякі без підписи, без печатки, бачите, місяць тягне. Тобто економічний злочин в мене тягнеться з вересня місяця.
Чому без підпису?
Ну, то не підпис, тут пародія і печатки нема. І тут не суд ніхто, від подані скарги про економічний злочин.
Угу.
І отут ціла папка, ми зараз не будемо носили. І злочин по підпільних казино.
Угу.
Я подав скарги вже 3 штуки.
Куди? Нам подали скаргу?
Так, на голову суду, і мені не відповідає. Тобто, згідно закону України 198-9 Римське, я як викривач маю доступ бути мені до всіх ресурсів, щоб викрити справу кримінальну.
Угу.
Злочин там йде тільки за ліцензії більше 200 мільйонів гривень.
Угу.
З вересня ніхто покривання йде. У мене вчора, хоча був Голосіївський.
Вибачте, можна я уточню? Ви є викривачем, правильно, вам стало відомо про вчинення злочину, і ви звернулись до кого?
Так. Так.
До голови Київського апеляційного суду?
Я звернувся в БЕП, НАБУ, СБУ, прокуратура районна, генеральна, райвідділи.
Так. Так.
Всі покривають, друг друга перекидують з вересня місяця. Подав Печерський суд.
Ви подали... Угу.
Печерський суд ухвалив рішення відкрити проти Святошинського начальника райвідділу кримінальну справу. Прокуратура районна покриває. Подав на невиконання ухвали знову Печерський суд.
Угу.
Заходив до голови Печерського суду, він каже, я нічого не зможу зробити.
Ну, ви скаргу в порядку КПК подавали, правильно?
Це в порядку КПК і по порядку закону України про викривання економічного злочину.
Чи ж? Угу. Так.
Подав до вас сюди 3 скарги.
Можна подивитися, які конкретно скарги ви подали?
Тримай. І мені вчора я знову приходжу, кажу, чому не виконується. От мені отаку відписку йшла якийсь там заступник начальника відділу, а я скаргу подавав от під Печерський суд, це копії просто.
Угу. Угу. Ні, конкретно по цій давайте.
От, дивіться, от апеляційний суд, ні, 3, дивіться.
Дві скарги. Три.
Так, от одна скарга, це копії.
Угу.
Мені там додатки у вас є просто, бо тому що...
Можливо, так. Ні, не піднімайте, просто ви подали три скарги.
Так.
На ім'я голови суду, можна подивитися?
Це вам вже безпосередньо, та одна. Так, то є Печерський. Вони теж ігнорують, от ще одна скарга. І мені від відписки. Вчора знову мені якусь тримайте ще одну. І йде саботаж дуже злосний. Мені справу не відкривають з вересня місяця. Казино працюють, ліцензії по 72 мільйони не платять. Я вже не знаю, до кого звертатися, бо тому що НАБУ рішотки, от ще одна скарга, да?
Тобто ви подаєте скаргу до Київського апеляційного суду і оскаржуєте дії працівників Печерського суду.
І вже і Печерського, і всіх, кого можна. От в мене є, дивіться, в мене ухвали є.
Так, ви подали три скарги. Давайте по черзі.
Так.
А ви подали три скарги. Ви Андрій Жук, вірно?
Я мужчина Андрій, я як представник фізичної особи і журналіста, ну, Андрій Жук.
Ви є цією особою, яка подавала скаргу?
Ні, я не особа, я людина і взаємодію з вами, от в шапці, бачите, теж я зазначив, і от фізичні дані фізичної особи, через яку я взаємодію. Тобто в мене є пластикові такі штучка ID називається, от, і вона тут зазначена. Я нею користуюся, ну так, якщо можна це назвати.
Паспорт ви маєте на увазі?
Я ним користуюся, це не мій паспорт, це ним користуюся, ну, якщо ви розумієте. От, дивіться, це є ухвала Печерського суду.
Ні, я не розумію, що означає не ваш паспорт, а ви ним просто користуєтесь.
Ну, на ньому ж пише паспорт є
України.
Громадянина України.
власністю кого?
України.
України. Тобто не вмієш, ну я ним користуюсь, як ви якимось ксівою своєю, так і я. Тобто, ну ви своїм посвідченням користуєтесь, куди зайти.
Чим-чим?
От так само я
Ні, я не користуюсь своїм посвідченням для того, щоб...
ну, на роботу, так? Да? Ну, так в мене, ну, тобто я людина, я не маю документів, я маю речі, якими користуюсь. Це не на мене документ, я ж не холодильник чи машинка стиральна. Я людина просто, да?
Угу. Зрозуміло.
Вот, і дивіться, це є.
Тобто, як я можу до вас звертатись? Андрій.
Просто Андрій, так.
Угу.
Дивіться, це є з Печерського суда ухвали вже, які не виконуються.
Угу.
Генеральну прокуратуру викликати не хочуть. Міська прокуратура ігнорує ухвали Печерського суда.
Угу.
За невиконання ухвал суддя втікає від мене.
Скажіть, з цієї електронної адреси,
Так.
ви нею користуєтесь цією електронною адресою, так?
Так.
У вас є посвідчення, тобто паспорт, в якому зазначені ось це ім'я і це прізвище, і воно у вас перебуває, правильно?
Дивіться, так, от воно все записано, всі дані, тобто якими я користуюсь без проблем.
Так.
Тобто я колись не знав, заповнив це, а зараз, ну.
Угу. Дивіться, я вам хочу пояснити, що є виключний перелік документів, на яких представляється гербова печатка. Це може бути копія рішення суду, ну, якщо ви безпосередньо до суду звертаєтесь. Відповіді, які надаються на звернення громадян, печаткою не завіряються.
Оце не громадяни, це звертається людина, вони собі так написали, да?
Ні, тут громадянин. Ну, ось фізична особа мається.
Я ж зазначив, що людина звертається, да? От по шапці видно.
Угу.
А що вони собі придумали, і дивіться, це є злочин економічний в дуже великих розмірах, це є сотні мільйонів гривень.
Ага. Дивіться, у будь-якому разі,
Я вже є...
з боку працівника суду ви маєте на увазі, чи з чиєї сторони?
О, Лучина знає, правда? Скажи, привіт. Він же знає нас на пам'ять, бо тому що він в шоці від того, ми ходимо, ходимо, бігаємо.
Угу. Дивіться, я вам можу з впевненістю вас запевнити, що тут гербова печатка не потрібна. Якщо отримали, це не внутрішній розпорядок,
Дивіться, це внутрішній розпорядок, видаються документи. В який мені магазин занести, щоб оце прочитати штрих-код цей? В який? Мені що вдома сканер спеціально купляти, щоб штрих-код, я от не розумію, для кого це відправлено.
То цифрі відповіли, а не людині.
Це цифри відповіли, не людині, це фізособі відповіли.
це не електронний цифровий підпис.
А які?
Ні, це зовсім інше, це штрих-код.
А як мені прочитати?
В магазин занести, щоб сканер.
Це зовсім інше. Це не електронний цифровий підпис.
А який?
То відповіді.
Це штрих-код. Вибачте, я або з вами спілкуюся, бо я не можу одна спілкуватися з вами двома.
Ну. Почекайте секунду. Так, вибачте.
Дивіться, це не електронний цифровий підпис, це номер, який присвоюється цьому листу у нашій автоматизованій системі.
А який?
Електронний цифровий підпис має бути десь у вкладеннях в електронній почті. Це не то, це 100% не те.
Правильно. Вот.
Що стосується гербової печатки, тут гербової печатки на таких категоріях документів не передбачено.
Правильно, тому що категорію мені підсунули непонятно. Злочин, секунду вас зазначу, злочин про економічний злочин зазначається по 214 статті, частина 5, за сутку має відкритися кримінальна справа і розглядатися по належності, правильно? І передатися по належності. Мені місяць тримали, щоб дати на злочин відповідь, що це не їхня підслідність.
Дивіться, ні, ви не подали, ви подали скаргу в порядку закону України про звернення громадян. Це видно зі змісту вашої, з текст скарги.
По чому? Я пишу по 214.
І вам роз'яснили, що ви повинні в порядку Кримінально-процесуального кодексу звернутися.
Я вже подаю, куди я маю.
Дивіться, якщо
Печерський суд не виконує ухвали. Кому я маю? Місяць. Дивіться, тут є злочин, економічний злочин за сотні мільйонів гривень не попадає в бюджет. Слідство не йдеться.
скажіть, будь ласка, злочин з боку, з точки зору працівника, який надав вам цю відповідь? Чи?
Ні, в мене от зараз діючий злочин з вересня місяця, який я як викривач зазначаю. Працівники правоохоронних органів всіх інстанцій не хочуть відкривати справу. Печерський суд поручив, дивіться, є ухвали відкрити. Потім ухвали, я кажу, я беру, оскаржую, що ухвали не виконуються. От в мене ще от тут є ухвали три. Ухвали не виконуються, і суддя від мене втікає за те, що не хоче розглядати, без мого відома розглядає.
Ухвала не виконується про що? Тут ж написано, що відмовити у відкритті провадження. Тобто, що має виконуватися, якщо відмовлено у відкритті провадження?
Тому що
Має виконуватись то.
ні, там частково, ні. Тут треба розглянути. Дивіться, є проти начальника Святошинського райвідділу відкрити кримінальну справу, от суддя Іллєва. А, вона тут відмовилася із-за того, що я якоби 10 днів прострочив, генерального прокурора не захотіла викликати. Тут є, от, тут не відмовити, от тут, дивіться, виконання провадження йде.
Тут скарга, вашу скаргу повернуто особі, яка її подала.
Так, знаєте чому? Бо тому що я вам поясню, то треба.
Ні, просто почекайте. Ви просто мене запевнили, що є судові рішення, які не виконуються.
Дивіться, от, задовольнити. Скаргу задовольнити. Перше. Друге, за те, що не виконується ця скарга суддєю, я подав на судді другому, він від мене втікав. У мене є відеопротоколи, викладені в Ютубі, бо тому що я веду розслідування, викладаю все в Ютубі.
Угу.
Він втікав, мені потім видав, я йому пишу, мені ж відшкодування має дати, не відшкодування, винагороду 10%. Він каже, винагороду ми відмовляємо, а на рахунок скарги відмовив. Суті справи, що злочин не розглянувся. Тобто безглуздий мені відповідь дав. Заходжу в голови Печерського суду, він каже, я нічого не можу зробити, а то, що є злочин, ну, є та є, типу. То, що там декілька сотень мільйонів гривень не попадає, ну, це ваші проблеми.
Викликаю генерального прокурора, а суддя каже, а ви на 10 днів щось там прострочили. Я кажу, як прострочив? Я подав вам, щоб розглянули її дії, означив, що я не прострочив, я чітко зазначив.
Угу. Дивіться, ось ця ухвала, якою задоволено вашу скаргу.
От це є, дивіться, це Печерський суд.
Ось ця ухвала, якою задоволено вашу скаргу, вона виконується?
Так. Ні.
Внесено було відомості?
Ні, не виконує. Я ж кажу, подав, от сюди подав, а мені суддя каже, я подав на невиконання ухвали. Київська прокуратура не виконує. Ну, то треба розложити. От, да. А, ні, то Івлєва не захотіла генерального прокурора.
Угу.
Генеральна прокуратура теж не порушує справу. А отут за невиконання ухвали він навіть не написав, бо тому що я написав за 10% своїх і плюс, що не виконується ухвала.
Угу.
Він пише, за 10% ми не хочемо вам виконувати, а за те, що ухвалу, він слова не написав.
Угу.
Уникнув питання. Я до нього приходжу, кажу, як ви собі дозволяєте, злочин діє до сих пір.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, ви звертались до Київської міської прокуратури з цією ухвалою? З ухвалою, яка має мокру печатку, звертались?
Вони ігнорують, так передали, суд передав. Я оскаржую за невиконання ухвали. Суд ігнорує, Печерський, прокуратура міста ігнорує, взагалі від мене мороз.
Ну, такого ж не може бути. Якщо є рішення суду і зобов'язано було.
Ну як, я що думаєте, жартую? Та їм плювати, ну нема. Ми кримінальної справи потім.
І ця ухвала не підлягає оскарженню.
Та вони так думають, злочин йде далі. І злочин він йде далі. Діє далі. Я 102 викликав вже 50 разів. Не реагують. Зараз райвідділ знов подав.
Скажіть, будь ласка, особисто ви з цією ухвалою до Київської міської прокуратури зверталися?
Так я їм написав, виконайте.
А вони?
Взагалі мовчать, просто от ігнор. А потім щось пишу деколи в ДБР, ДБР взагалі пропадає скарги. Ніхто дії не веде ніяк.
Угу.
А оце от Печерський суд, то, що я писав, можете.
Угу. Зрозуміло, тримайте, будь ласка.
Ну.
Дивіться, що стосується ваших звернень, котрі адресовані.
Це повідомлення про злочин. Ну, це я просто, ну, це то, що скарга.
Ну так.
Я вчуся, от я вже написав вам наказ, щоб виконали, це останнє. На нього відповіді теж нема. Мені якусь підсовують бумажку того типу. Чому судді не підписуються? Чому мені якась непонятна особа місяць тримає і каже, а як?
Це не зрозуміла особа, це заступник начальника відділу.
Хай мені документ покаже, хай вийде, хай до мене вийде, поясне, що це таке. Чому він місяць економічний злочин, де далі діючий, розслідування не йде. Він мені каже, в мене є місяць, я тобі написав, що це не наша компетенція, так передайте хоч компетенцію. А він мені пише, то не наше, йди куди хочеш. Йому плювати, що злочин економічний далі діє. Це як? Що це за відповідь? Я хотів подивитися в очі цьому от шахраю, який от таке посмів мені пісюльку без...
Угу.
Хто відповідати буде за ту пісюльку? Де печатка?
Це відповіді документи належать.
Дивіться, я вам ще раз повторюю, що на такого роду листування не ставиться гербова печатка.
А хто відповідати? От чому він не виходить?
Навіть якщо відповідь на звернення підписує голова суду, заступник голови суду або керівник апарату, також не ставиться гербова печатка.
Тому чому він не вийде, щоб я хоч і бачив? Це не документ, це пародія, оце не має ніякої юридичної сили.
Не вийде до чого. Ви можете звернутись, дивіться, ви можете звернутись у цей відділ, який тут у нас в суді знаходиться, і вам, дивіться, ви можете туди звернутися, вам видадуть з мокрим підписом, тобто з оригінальним підписом цей лист.
Так я попросив викликати, от хлопчина оцей підскаже, ніхто відмовив. Я не... Але для чого мені тут злочин де? Мені треба, щоб голова суду мені сказав, що ти йому від... Я йому написав безпосередньо голові суду.
Угу.
Він має, оце він поручається. І чому він підсунув якомусь непонятному дядькові?
Це не непонятному, це заступник начальнику, її звуть Євгенія Беремовська, це працівник суду.
Заступник... При мені дзвонили комусь, дзвонили, мені ніхто не вийшов.
Це працівник.
Я хотів пояснення, чому злочин економічний, даний бюджет, зараз бюджет має попасти більше, ніж пару сотень мільйонів гривень.
Угу.
І мені від писульки такі от місяць часу тягнуть. От документ, яку...
Такий строк встановлений законом України про звернення громадян, і вам про це тут роз'яснено.
Законом, законом України чітко є для мене, от в мене є з собою закон президента для викривачів.
Угу.
Мені мають розпорядження, от я з собою ношу, от він 198, риска, от такий.
Угу. Угу. Угу.
І в мене мають надати всі можливі ресурси, щоб я доказав, що злочин економічний є дійсно, що в бюджет України не попадає сотні мільйонів гривень, щоб я поміг в даний тяжкий час в країні виявити.
Угу. Так. Угу. Правда?
Мені має дати статус викрадача в персоні, якою я користуюсь.
Угу. Угу. Хто? Хто? Голова суду?
Слідчі, да. Від мене втікають, в мене всі відеопротоколи є. Втікають, мене штовхали навіть недавно в цьому, відмахувались. 102 викликав, приїжджав, БЕП втікає, в мене відео є, всі протоколи. І вони кажуть, вони не кажуть злочину.
Угу.
Ну ви розумієте, ви таке. А мене обманули, мені сказали, ви подали, до свидання, ми вам скажемо. Ой, ми там ведемо, ведемо. А я дізнався, що за місяць мали вже викрити злочин. Мені сприяти всьому, мені надати, не дай Бог, щоб загрози не було, щоб я виявив злочин.
Угу.
Злочин на декілька сотень мільйонів гривень.
Угу. Дивіться, у ваших зверненнях до Київського апеляційного суду ви скаржитесь на дії.
То не звернення, то злочин.
Я називаю, добре, я буду називати по черзі.
Ну я, ви, да.
Не на ваше звернення, а на вашу скаргу.
Дивіться. Так.
На вашу скаргу розпорядження. І з вашого наказу вбачається, що ви скаржитесь на дії суддів, а також працівників
Які покривають злочин, да, їх треба теж виявити, покривачі виявити суддів.
суддів, а також працівників апарату Печерського районного суду.
Так, поліція, да.
Я правильно вас зрозуміла?
І всіх правоохоронних органів, які покривають. Мене СБУ покриває, я в СБУ заявляв, мене слідчим говорив.
Правильно. Угу. Угу.
Ніхто справи не відкрив.
Ви подали цей наказ, подали це скаргу розпорядження і подали цю скаргу.
Ні. Так. Так, це вам. Оце, тут є доповнення, цілий пачка документів,
Так. І в змісті вказано, що ви не погоджуєтесь із діями судді Печерського суду, а також працівників апарату суду. Правильно?
які покривають дії казино і тих, хто його покриває.
Тобто я, щоб розширено обозначити, хто покриває покривачів, я хотів, щоб мене викликали і було повністю це.
Девушка.
Гроші треба. І повністю, ну, належно проведено слідство.
Угу.
Слідство з вересня місяця, в мене куча документів, в мене куча покривачів ніхто.
Угу. Угу. Дивіться, ви звернулись з цією скаргою, скаргою розпорядженням, а також наказом до Київського апеляційного суду, і вам роз'яснили, що з вашого звернення вбачається, що ви оскаржите їхні незаконні дії, які можуть містити склад злочину.
Ну. Ну.
Правильно? І вам пояснили, що в порядку Кримінального процесуального кодексу України порядок здійснення кримінального провадження на території України визначається лише цим кримінальним процесуальним законодавством. У кримінальному процесуальному законодавстві, у кримінальному процесуальному, дивіться, ви ж не подали зовсім іншу скаргу.
У мене окремий закон є. Ну.
Ви оскаржуєте дії працівників і суддів.
Згідно закону, от цього я зазначаю, по закону там злочин йдеться, і злочин покривають.
Угу.
Його треба розглянути. Я прив'язав це як доповнення, все.
Угу. Угу.
Я подав кучу документів, матеріалів, які подані.
Так. Вам роз'яснили, що це не є, не належить.
Місяць роз'ясняли, по-перше, злочин далі йде. Тобто це вже покривання. Зі сторони отого роз'яснювача він місяць тримав і не передав навіть по належності.
Угу. Дивіться,
Він мені каже, ідіть, для чого він місяць тримав? Щоб мені сказати, щоб я кудись пішов? Він то міг зробити, наже, викликати мене. Чому судді хто судді відповідає за те, що якийсь от непонятний оцей от Євгенія, да, і собі дозволила тримати місяць?
це працівник суду, який займає в межах встановленого строку законом України.
У мене в строки тут пише, дивіться, вибачаюсь за голос, вибачаюсь, я не кричу.
Будь ласка, я дуже прошу не кричати на мене.
У мене от по тому закону України, я ще раз наголошую, за місяць мала справа вже бути розкрита.
Угу. Так. Угу.
Я з вересня ходжу. З вересня пачки документів, куча відеопротоколів, як всі працівники СБУ, НАБУ,
Угу. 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 Угу.
прокуратури втікають, судді втікають. От реально в мене є відео, де судді втікають не розглядати справу. А це от мадам собі дозволила місяць тримати справу, щоб мені таке відповісти без підпису.
Угу.
Хто відповідати буде за той папірець? Судді будуть, я голові суду написав. Чому він дав якийсь мадам, щоб вона місяць тримала за злочин?
Дивіться, це не мадам, це є державний службовець, який займає.
Та який він державний? Як він би державний, він би за економічний злочин так би собі не дозволяв писати. Правильно чи ні? За злочин в мене місяць на розгляд. Закон України говорить, місяць розгляд, а не місяць дивитися, як бумажка виглядає.
Угу. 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 Дивіться, я вас дуже прошу трошечки заспокоїти, тому що мені трошечки
Я вибачаюсь, ну я не розумію, ви мене переконуєте, що мадам оце дозволила собі місяць тримати, щоб оту після...
не називайте, будь ласка, державного службовця, працівника суду мадамом.
Хай вона вийде, я хочу в очі подивитися, що в такий тяжкий час я сотні мільйонів хочу викрити, а мені кажуть, місяць тягнуть, щоб мені отут написати, що ви
Угу. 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 Не місяць тягнуть, це встановлений законом строк.
У мене законом місяць розгляд справи мав бути, вона мала мені показати.
Встановлений тим законом, у межах якого ви звернулися.
Ви жартуєте? Чи? Я перша моя.
Ні, не жартую. Будь ласка, я вас дуже прошу на мене не кричати, я просто вас боюсь, чесно.
Дивіться, я не кричу, вибачаюся. Дивіться, не треба мене бити.
Ви трошечки себе.
Дивіться, з 20 березня тільки в апеляційному.
Угу.
20 березня сьогодні який день? Чекайте, 20. І ще, це тільки вам подаю.
Угу.
1 квітня, 9 квітня, сьогодні яке число? Вона мені відписку, що вона. А злочин де далі?
Угу.
Бюджет не попадає, податки і це.
Ні, дивіться, так 9 квітня вам відповіли, а не сьогодні.
Я маю на увазі, вчора ще якусь відписку мені хотіли все засунути.
Ну, це щось інше.
Вот.
Дивіться, вам би нічого не вручали, якби ви не зверталися.
Дивіться.
Ви звернулися, вам надали відповідь.
Ми, дивіться, злочин де далі, економічний, з вересня місяця я зазначу.
Угу. Угу.
А ми переписки ведемо.
Дивіться, я вам хочу сказати, що Київський апеляційний суд заяви про вчинення злочинів не реєструє і розслідування не веде. Це здійснюють відповідні.
Дивіться, тобто, куди мені ще, от НАБУ ігнорує, СБУ ігнорує, прокуратура.
Дивіться, куди вам звернутись,
Судді, дивіться, Печерського, я на дії суддів Печерського подав апеляційний. Хто розглядати має, НАБУ ігнорує.
ви апеляційну скаргу подали на рішення Печерського суду?
Так, подав першу, доповнення перша.
Куди, де вона є?
От, оце.
Де тут є апеляційна скарга? Це є наказ, це є скарга розпорядження, це є скарга, але це не є апеляційною скаргою, ви розумієте чи ні?
Ну, ну, скарга, на дії суддів. Вам тобто суть змісту вам злочина не цікава, вам цікаво, як шапочку назвати. Тобто є компетентні люди.
Дивіться, для вас принципово важливо назвати документ наказом, назвати документ скаргою, назвати документ скаргою розпорядження.
Я не знаю, як же до вас писати, щоб ви відреагували на злочин.
Якщо ви не погоджуєтесь із рішенням процесуальним судді Печерського суду, ви маєте звернутися до Київського апеляційного суду зі апеляційною скаргою. Ви з апеляційною скаргою з тих документів, котрі ви зараз надали, не звернулися.
Є компетентні люди, які по змісту бачать, що тут йде про злочин, а не по шапці дивляться. Можна, крім того, що шапку, читати зміст, про якому йдеться про економічний злочин, який покриває судді.
Угу.
Якщо нема компетентних людей, дайте компетентних. А ви, якщо по шапці дивитеся і не читаєте зміст, ну, я вибачаюсь, просто я не розумію.
Дивіться, будь ласка, на мене не кричати. Я вас дуже прошу на мене не кричати, я намагаюся з вами...
Ви мені кажете, ви по шапці, тобто ви зміст не читаєте, вам треба важливу шапку зазначити.
Угу. Дивіться.
Це як? Я щось не розумію вашої компетенції. В змісті чітко зазначено злочини конкретні.
Угу.
Людей, покривання конкретних злочинів. А ви мені кажете за шапку.
Дивіться, от ви кажете, послухайте, ви мене, будь ласка, не перебивайте і не кричіть на мене.
Ну, поясніть тоді ще раз, мені може щось я...
Ви зараз один раз сказали, що ви оскаржуєте рішення судді Печерського суду, а інший раз ви сказали, що ви повідомляєте про вчинення злочину.
Так, я все в одному, бо я вже талмуди замучився, я доповнень кучу дав. Я все в одному поясню.
Дивіться, якщо ви не погоджуєтеся з процесуальним,
Я хотів, щоб мене викликали і допитали, щоб не допитали, щоб я дав роз'яснення, що відбувається. А мені пісюльку якусь.
зверніться з апеляційною скаргою.
Скільки злочин де вже податки не платяться.
Будь ласка, не кричіть на мене, зверніться.
Ви що, жартуєте?
Ні,
Зверніться, я звертаюся. Вчора прийшов, кажу, дайте мені.
Ви не звертаєтесь з апеляційною скаргою, ви звертаєтесь з скаргою розпорядження.
Дайте компетентний. Дивіться, давайте.
Ви звертаєтесь, вибачте, у вас Ви звертаєтесь з наказом і ви звертаєтесь зі скаргою.
Вибачайте. А як же, я не знаю, як вам втолкувати. Прийшли люди, представники від нації, щоб злочин відкрився, щоб в бюджет попали гроші в такий складний.
Мгм. Дивіться, мені не потрібно. Який злочин відкрився?
Викрився, вибачаю, що вже заговорююсь.
Угу. Угу.
Викрився злочин економічний на декілька сотень. Вам не важливо суть.
Пане Андрію.
Ви читаєте шапку.
Пане Андрію.
Ви таке враження, як не чуєте мене, злочин економічний, тут описано його. А як шапка звучить, вибачаюсь, я може не настільки компетентний, як ви, що я...
Угу. Дивіться, є встановлені Кримінальним процесуальним кодексом вимоги до апеляційної скарги.
Тобто, якщо я шапочку не так нажав, то злочин можна відкинути, так?
Ви подайте апеляційну скаргу на ухвалу, з якою ви не погоджуєтесь.
Да? Ви дивіться.
Опишіть, будь ласка, причини в апеляційній скарзі, чому ви не погоджуєтесь.
Ви жартуєте? Тут все описано, тільки шапочку назву другу вмінити.
Угу.
Я вже прийшов до вас безпосередньо.
Ось ця відповідь. Тримайте, будь ласка.
Тримайте, ви взяли, от, будь ласка, передайте керівнику, щоб він оцей от, безпосередньо в руки, що відповідальності, бо тому що це йому ж склалось.
Угу. Угу.
Отут ще є ухвала, передайте, добавте. Бо тому що це вам все йшло доповнення.
Угу. Угу. Ну, можна через канцелярію подавати.
Візьміть, будь ласка. Я подав вже.
Документи подаються через канцелярію або почтою, або електронною поштою.
Я вже подав через Вона у вас зареєстрована, там є печатки зареєстровані.
В руки документів не потрібно.
Вот. Ні, візьміть, вони зареєстровані.
Я їх просто не зареєструю. У нас є відповідний відділ.
Вони зареєстровані з печатками ваші.
Вони не зареєстровані.
Вот, подивіться, вот, ваші печатки.
Якщо ці зареєстровані, вони, значить, у нас є, і мені їх приймати не потрібно другий раз.
Ваші, все, да. Добре, візьміть.
Тримайте, будь ласка.
Ні, ви відказуєтеся передати керівництву безпосередньо скарги на економічний злочин сотні мільйонів гривень? Получати?
Ваші оці скарги є у нас в суді зареєстровані, вони є.
Так, я хочу, щоб ви безпосередньо поклали на стіл керівнику, щоб він бачив, хто що відповідає.
Добре. Дивіться, наразі голова суду.
Це злочин економічний в даний час. Ви жартуєте чи що?
Перестаньте, будь ласка, на мене кричати.
Я не кричу, вибачаю за голос.
Ведіть себе спокійно, якщо ви будете себе агресивно.
Я не можу, коли я не розумію, ви мене відштовхуєте. Мене ми ще от.
Я вас не штовхаю, навіть до вас не доторкаюсь.
Ні, відштовхуєте, маю на увазі психологічно це. В мене, крім того, наше є от з Іриною геноцид, ми розглядаємо, теж так само подали, і нам відписки.
Угу.
От в неї СББ іздівається, слідство не проводять. І всі, в нас є дві ухвали суду, щоб відкрили злочин, порушили кримінальні справи двох судів.
Угу.
І не виконує райвідділ звичайне рішення.
Угу.
Ухвалу не перерозглядається. Так само, от у нас ціла папка, у вас є так само зазначено, от ціла, це вам тільки, от, скарга, заява, от, в апеляційний суд.
Угу. Угу. Так, вона ж є, мабуть, вже так.
Да, це ні, то нема, це вже, це Ірини скарга окремо.
Інше. Угу. Угу. Дивіться, пане Андрію, ваші оці звернення, вони у нас є зареєстровані.
Просто Андрій. Це не... Ну.
Якщо ви наполягаєте, я їх передам.
Просто я хочу, щоб ви дублювали. Так, обов'язково.
Ось ця ваша відповідь, вона для вас. Тобто ви їм, будь ласка, залишіть в себе.
Добре, да, і...
Я передам, на жаль, з Ярославом В'ячеславовичем ви зустрітися не можете, зараз він не на місці.
Добре, я другим разом зайду. Хай в мене там є дані, через які зі мною можна зв'язати.
Що ще передати?
Якщо можна, от за поводу. Чекай, де ж?
На словах щось передати.
Е, Ну, ви би хоча б. Чекай, де тільки що було документ?
Які?
А, о. Ну, можете от оцю скаргу ще одну взяти, щоб ви розглянули.
Якщо вона була в нас раніше зареєстрована, тоді так, якщо ні, то через канцелярію.
Вона є, вот знизу. Знизу це ваші. Вот, це ваше це.
Угу, так.
І тут про злочин нас там є дві ухвали районних судів, щоб відкрили справу. Райвідділ тупо ігнорує вообще.
Угу.
З Генеральної прокуратури пішло, що порушили справу, і ноль емоцій.
Угу. Угу. Угу.
Печерський суд не подібний, не якийсь не, ну, я до голови суду, може, я зазначив на YouTube каналі, всі свої відеопротоколи передаю.
Угу. Угу.
Я як до голови суду заходжу. Він каже, а я нічого зробити не можу. Він сидить, я кажу, злочин десь в Печерському.
Це в Печерському суді, так. Угу.
Я кажу, станьте зі мною, будь ласка, йдемо, повпливаєте, щоб злочин відкрив. Я не можу нічого зробити. От відео подивитеся, воно в Ютубі гуляє, в TikTok.
Але ж дивіться, ви ж кажете, що ви прочитали закони, ви повинні знати, що розслідуванням злочину займається не голова Печерського суду.
Дивіться. Не був, в СБУ був, в Генеральній прокуратурі, в районі, в судах є ухвали, в райвідділах трьох був.
І не виконується, так?
Вчора виграв ухвалу в Голосіївському районі. Може, виконає.
Угу.
Святошинського дзвонять.
Угу. Але дивіться, ви, якщо у вас є така ухвала, якщо задоволено вашу скаргу, зобов'язано слідчого внести відомості в ЄРДР.
Ноль. Так, з вересня.
Звертайтесь, будь ласка, до цього правоохоронного органу з цією ухвалою.
Там такі рішотки, я не можу пройти їх, вибачте. Хіба МЧС визивати? Я не знаю, як пройти. Я вчора сидів, знаєте скільки? 2 години визивав, можете провірити по ЄО, 3 рази слідчу оперативну групу, слідчий до мене не спустився.
Угу. Ну, не можу я такого перевірити, вибачте.
На Володимирській, в головному управлінні міліції, щоб ви знали.
Угу.
В мене є зазначено, 3 рази викликав. Я всі списки збираю, в мене 50 викликів по поводу казино, різних викликів 102, що приїхала слідча оперативна.
Угу. Ви хочете отримати цю частину як викривач, так?
Я хочу просто, чесно, я знав за цей закон 2 тижні тому, до того мене обманювали.
Угу.
Я навіть не знав за 10 років, чесно.
Угу.
Я просто викривав його.
Угу.
І я дізнався злочин, і я тому приходжу зараз до всіх в кабінети і тикаю носом оце, бо тому що воно мало бути, а мене обманювали.
Угу. Угу. Угу.
Я хочу, щоб дії якісь були.
Дивіться, я передам ці скарги ваші, а що стосується відповіді, з якою ви не погоджуєтесь, ви можете там звернутися у той відділ, вам видадуть з мокрим підписом.
Я просив вчора Свободін. У мене є відеопротоколи, ви коли замін.
Дивіться, якраз на нульовий поверх я все передам, я вас зрозуміла.
Давайте, хай мені дадуть безпосередню відповідь, бо тому що я все фіксую, бо тому що я не розумію, як це.
А зачекайте, будь ласка, потримайте ліфт. Потримайте, будь ласка, ліфт.
Тому що мають мені сприяти, а не втікати від мене.
Угу. Я? Да. Угу. Зрозуміло.
Тому хай суддя подивиться, відеопротоколи є всі на YouTube каналі.
Добре, добре. Дуже дякую.
Вибачайте, що вас зрозумів.
Нульовий поверх, не перший, нульовий. До побачення.
Все добре, до побачення.